Друзі, привіт! Багато хто переживає стосовно Білорусі. Знову ж таки, я завжди кажу, що відкриття другого фронту для Росії, воно необхідне, Росія цього не приховує, але Збройні Сили України готові на Волині, на Рівненщині, на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині. Всюди готові, є розуміння, що існує реальна загроза відкриття другого фронту. Тому продовження навчань військових білорусів разом з росіянами – це не сенсація. Фінальною стадією будь-яких навчань для Росії, для Білорусі є певна агресія стосовно України. Але ця агресія стане фатальною помилкою, якщо вона буде здійснена. Фатальною помилкою для Білорусі, тому що у нас дуже сильні угруповання військ, які повністю готові давати максимальну відсіч ворогу. До кінця серпня жодних ударних угруповань зі сторони Білорусі створено не буде. Будемо бачити розвиток ситуації наприкінці серпня, на початку вересня. І тоді зможемо прогнозувати, чи буде вторгнення і наша рішуча відповідь, чи ні. Якщо вони цього не зроблять до кінця вересня, вони втратять коридор можливостей для відкриття другого фронту. Слава Україні!